Привіт всім! Можливо, я не суперкрасуня, суперзірка для того, щоб говорити такі речі, але я звичайна людина, яка хоче з цим боротися і яка це презирає. Ось дуже купа популярних речей, як зробити контуринг обличчя, ти вся намазана, носик як можна тоньше, щочки, щоб не були настільки видні, щоб були суперскули такі, нема своїх — намалюй, нема пухлих губ — намалюй. Все ми намалюємо. А потім як змалюємо, то що буде? <laughs> Що буде потім? <laughs> А? Дивилася відео недавно про те, як бути справжньою татаркою, казачкою, хоч типу цією багатою фіфою, для того, щоб поманити до себе хлопців. Не скажу, що вона сильно змінилася під час макіяжу. Ну, але, як говориться, дзеркало макіяж, дзеркало макіяж, не состиковочка. <laughs> Так що треба наносити такий нормально стійкий макіяж, щоб після того, як проведете вечір разом, нічку, рано проснулися, і макіяж весь на вас. Ні, бо якщо він проснеться, то яка різниця? Це буде жах. Да. Макіяж — це річ така, з якою ти можеш експериментувати. Наприклад, я можу зробити себе мілашку, можу зробити стерво, можу зробити тихоню, можу таку строгу тьотю зробити. Це все зробить макіяж. Але строїти з себе другу людину за рахунок макіяжу, ну, смішненько. Смішненько, особливо, знаєте, ці б'юті-блогери, я настільки розчарувалася і рада цьому, що дивилася, ну, коротше, цю всю фігню. І там всі були з ідеальною шкірою. І говорили, що, бачите, в мене є ось до прищик. Ти такий сидиш, дивишся, господи, де той прищик? Я не скажу, що в мене суперпроблемна шкіра, ну, але прищик в мене видно, якщо він є. І вони такі, в мене ось до прищик, тут прищик. Я така, що? Боже, діти, <laughs> у вас ідеальна шкіра, і ви щось там жалієтесь. А потім я почала більш детальніше слідкувати і слідкувати, ну, не за одним блогером, не за двома, а, так скажемо, хоч 10 штук, хоч 5. І ти вже розумієш, що о, тоналка робить свою справу з консилером. Ех, да, це жах. Це просто жах, настільки вони рекламують оце ідеальне обличчя в журналах, в рекламах та на самих каналах. Це жах, бо воно насправді таким не є.